Ждуни. Це чекаючі люди чуда, люди, які думають, що все минеться. Люди, які прийняли позицію «авось минеться і пройдет, моя хата з краю і ніхуя не знаю». Люди, які не просто мовчать, бо бояться за своє життя та своїх дітей, бо тікають від війни. Це люди, які кричать «какая разница», люди, які голосять, що країна – це тільки влада, а не рідна земля та народ український, які поняття не мають, що таке батьківщина, і не можуть собі уявити, що українець – це не раб, а вільний дух землі своєї. Ось яке визначення для мене має ждун, коли я спілкуюсь з такими людьми. Останнім часом я все більше зустрічаю інформацію в інтернеті від людей, які живуть за кордоном, і які хвіст свій розпушили після того, як залишили країну, в якій мали можливість та честь народитись. Вчора, бляха, я цілий день витратила на одну даму, спілкуючись в Тіктоці. Знаю, що ця платформа насичена різними істотами та непотребом, але я не могла пройти повз відео, яке вона, е, в якому вона яро призиває український народ не повертатись в Україну, бо там, бачите, робити нічого. Добре, ти поїхала, бо в країні війна, ти боялась за свою дитину, але далі що ти робиш? Чи ти прославляєш Україну та людей, які захищають твою батьківщину, поки ти сидиш там, щоб ти мала змогу повернутись на свою землю, а не бути рабом на чужині? Ні. Чи ти допомагаєш З С У з тих коштів, які тобі платять як біженці, щоб пришвидшити перемогу твоїй батьківщині і щоб ти мала змогу повернутись додому? Знов ні. Чи ти допомагаєш людям там, які поруч тебе, які такі ж біженці, як і ти, бо ти ж така розумна, що аж в Тіктоці багато говориш про свій розум. Ні, і я реально знаю, про що говорю, бо коли я була в Чехії серед біженців перекладачем, я бачила їхню поведінку та відношення один до одного. Чи, може, ти свою дитину вчиш історії твоєї країни, розказуючи причини цієї війни? Чи вчиш ти свою дитину української мови? Та чи ти привчаєш любити свою батьківщину всім серцем? Щоб минуле знов не повторилось, але вже в майбутньому, років так через двадцять п'ять. Чи, може, ти сама б нарешті спробувала вивчити історію України, щоб свій розум якось трохи розширити? Ні, ні і ще раз ні.
Вона тільки голосно кричить, прикриваючись дитиною, що почекає, коли безпека буде і коли все завершиться. Але в Україні робити їй нічого, і їй пофіг на все, що буде потім, аби було добре саме зараз. А нічого, що Україна століттями виборює свою незалежність і все повторюється та ходить по колу, бо саме через таких, як «какая разниця», і розривається твоя країна на шматки, то про яку безпеку ти говориш? Так ось, дорогенька пані, тобі зараз добре, ти отримуєш статус біженки, гроші за це, можливо, підеш попрацюєш згодом, а далі що? Що будеш робити далі? Що буде робити твоя дитина далі, на чужині, де збираєшся жити? Бо країни, які дали прихистки, вічно статус біженця тобі не дадуть, гроші платити не будуть. А якщо й дадуть, то я особисто бачила людей, біженців, які живуть десятиліттями, не маючи статусу рівного з громадянами країни прихистку, не маючи можливості влаштуватись на гарну оплачувану роботу, бо саме через цей статус гроші і не хочуть платити гарні, розумієш? Знаючи, що людина за гроші буде батрачити, аби тільки шматок хліба собі купити, освіту тобі гарну теж не дадуть отримати. Твоїй дитині так само, а сама ти навчання оплатити не зможеш, бо ти ж біженка. Батрачиш тільки для того, щоб прокормити себе та свою дитину, щоб оплатити собі житло. Війна в країні саме через таких пустих людей, які й досі не розуміють, чому це відбувається. І доля, бачите, на їхню голову впала просто так. Це вже сталося, минуле не змінити. З цим я згодна. Але ми можемо змінити майбутнє, створюючи теперішній час правильно, не ховатись за словами «мене це не стосується, та какая разниця», а пояснювати своїм дітям та самому собі, що мова українська – то твоя рідна мова, мова твоєї батьківщини, мова, якою маєш говорити ти і твої співвітчизники. Бо ти ж вчиш мову країни, в якій тебе прихистили, бо там є своя мова, чи не так? Привчати свою дитину та себе цінувати та прославляти свою батьківщину, що твоя земля найдорожча в світі, бо ти мала змогу там народитись, там жили твої рідні і друзі, твої предки. Розумієш? Поважати людей, які ціною свого життя захищають твою батьківщину, щоб ти мала змогу повернутись додому на свою землю, а не бути рабом на чужині.
Це найменше, що ти можеш зробити саме зараз, а не кричати, що в Україні тобі робити нічого і всім іншим теж. Ми тут справимось без тебе, не хвилюйся, але, сука, й не заважай людям, які всіма силами роблять хоч щось, щоб Україна продовжувала жити та мала надію на перемогу. А ще краще, просто мовчи, якщо твій розум скупий для того, щоб все це зрозуміти. Українці, якщо ви маєте в своїх грудях дух землі своєї, то не зраджуйте свою батьківщину на чужині. Слава Україні та всьому українському народові!